Ну так, сам перевертаюсь уже, бачиш, як? Отак, бабуля. От молодчинка. Ой, умнічка. І куди ти дивишся? На квіти на вікні? Опа, вже перевернувся назад. Да. Вийшли на прогулянку, а Віка каже, може, поїдемо погуляємо? Кажу, ну поїхали. Ну і це ми зібралися. Я кажу, що передіватися, та отак і поїду. Поїхали. Да? На дворі сонечко, гарно. Чого й- ро- робота в, в городі, мабуть, зовсім уже закінчилась, мені там уже нема такого нічого робити. Хоча б я і знайшла собі роботу. Ну, предложили поїхати.
Чому ні? А то поїдуть до себе в соцмісто туди. А я буду за ними сумувати. А зараз кожну хвилинку використовую. Ось ось спимо. Не можна?
Нет, конечно.
А то, може, хазяєва отого будівництва, не знаю.
Без разницы. Мэр города нельзя.
Да? В сквер не можна?
Конечно. Конечно, это пешеходная зона, разделительная полоса.
Це... А, зроз... О! Що значить все ми знаємо? Та це дивимося, ото вже давно цей довгобуд будується гарний, а чомусь він іще недобудований. Ну і Віка помітила там авто і говорить, що туди не можна авто, а воно там стоїть. Йшли напроти сонечка, <laughs> каже, давай повертаємося, бо очі болять. Ну і вернулись назад. Так гуляємо по нашому місту. А то все Романково та Романково. Краса. Це вже на нас маленький, да? <laughs> Да, да. Ми вже виросли. І це манесенький. Ой, ростем. А що ти хочеш? Пледик? Ось скільки їх, дивися тут різних. Великі?
Е, тобі ти хочеш поменше?
Так что?
А, да, зовсім маленький. По розміру. Який? Оцей?
сто три девяносто шесть.
Ну, це такий, як ето, величенький, як полуторка. О, який. Це подушка, да, Віка, оце? Ага. А ми без подушки.
Что-то не запарился.
О? Ну, що каже?
Ку-ку.
Я теж хочу дивитися, ку-ку. <laughs> Я теж хочу дивитися. І ось о, дивися, які. Оце, мабуть, маленькі. п'ятнадцять вісімнадцять. Ага. Ну, це ж п'ятнадцять вісімнадцять. Ось такі, дивись. Дівчачі. Та, ну. <laughs> А які нам треба? Сині? А, а ну дай подивитися. Угу. Оце такі біленькі, тут ось о, олівкові. Ось такі. сто дев'ятнадцять гривень. Скільки тут їх? П'ять штук. Ну, да. Ми ростемо і нам все вже мале. Віка скільки вже поховала в кладовку. Ага, ще й перебирають дівчачі, хлопчачі. А мені аби гарне. Так що тут по дві кофтинки. Ну, це вже здорові нам. Так, показуй, що ти там вибрала все-таки. Не вибрала?
Еще туда сходим, там глянем.
Да? А оце великі, мабуть, да?
Вот.
А, це колготочки. Гарний колір просто.
Угу.
Віка говорить, колись оце на нього було велике. У нас наподобіє такого, да? Ага. З собачками. А тут, а тут лошадки, конячки. Ти говориш, що цю? А вона яка? Силіконова?
Нет, пластиковая.
Пластикова. Опять погорить. Скільки вона коштує?
Я не знаю. Да силиконовая. пятьдесят девять.
п'ятдесят дев'ять гривень.
Ну да, лучше.
Лучше силіконову, бо вони ж плавляться. Хай повисе. О, ще тут скільки. І Санта, і Мішутка. Скільки, скільки новорічних прикрас.
А я колись Санту сама з ниточок робила. Прийшли в другий відділ. Ну, Віка знає, а я тут, я перший раз, да, тут в цьому. Та вроді так, я з тобою не була тут. І Вікуля вибирає малишу. <laughs> Як вона міряє?
Ладошка.
По ладошку. Ага, покажи, як отак. Поміряла ладошку, долоню.
Мне кажется, даже больше.
Да? А ну. Ага, такі різнокольорові.
Угу.
Оці. І коштують вони в нас
сто семьдесят девять.
п'ять штук, да?
Угу.
Угу.
Один плюс.
Угу. Вона перед цим брала, каже, так це будуть тут, а, а треба ж і на соцмісто. Ой, щось ми сердимося.
Все, идем быстренько.
Все, пішли. Ну, а так тут різні кольори і різні розміри. Ага. А вам якраз тюплі, може б і взяти?
Есть.
Є у тебе там? А ось які тут пінеточки, чи як вони, зараз вони називаються пінетками, да? От? Ага, гарні такі топочки. І ціна їх триста дев'ятнадцять гривень. Знижка чотириста дев'яносто дев'ять, а знижка і оце така ціна. У кого малюки або онуки під ялиночку. А Віка щось ось. <laughs> Ага, у нас щось таке є. А що в нас бджілка, да?
Угу.
А чого не пишіть?
Не пищат, она звонит.
А, да? А іншого кольору тільки сірий. Оливковий, може, там який.
Мне нравится серый.
Ну, бери сірий. Угу, гарні. Отак. Все? Чи ще щось? А ось дивіться, які. Для... <laughs> Це вже для тих, хто ходить.
Угу.
Цікаво. Раніше я проходила мимо цього відділу. Що ще беремо?
Да, думаю, какие взять просто яркие или...
А, ну, мабуть, яркі. Яркіші. Хоча він і ті, і ті буде знімати.
Угу.
Да? Святік? Святік. Хай мама вибирає. Джемпер, чи як е, то, кофточка така гарна, гарна, дитяча. вісімсот дев'яносто дев'ять і знижка буде чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже гарна кофточка. Так. А, це окремо. Я, ну да. Я думала, А може цей комплект? Зараз подивимося. Ні, ні, ні. Це окремо. Ось так. Зараз для діток все, що хочеш, не так, як мої діти росли. Ну, у Вікулі вже було більше. Ти мені либишся? Що тобі мама тут взяла, бачиш? Носочки, бачиш? Гарні носочки. Каже, я хочу, щоб були яркі. Ось набрала. Дивишся, бачиш? Будемо їх потім знімати, да? З ножки. Ну, це так, трішки підросте, да? Ну, враховуючи, що він швидко росте, <laughs> то це двісті сімдесят дев'ять, оце...
Угу. Ну, девять-десять килограмм.
А, а в нас шість з чимось уже.
Ну, шесть. Через пару месяцев.
Да, так що беремо.
Да, хорош.
Це ми були, в, як ти сказала, в Вайкікі.
Да.
А, а тут трішки дорожче, ну, а Віка все рівно купила. А перед цим ми були в Сінсеї.
Угу.
Ну і пішли ми.
Сюда мы не
Ага, не туди. І пішли ми на четвертий поверх, каже. Ну, це така у нас прогулянка. Ну, прийшли на четвертий поверх, трішки відпочинемо. А потім, мабуть, додому, да, Віка? А потім додому? Чи гуляємо ще? Нічого не відповіла, чи не чує мене? Ага. Побачимо. Це четвертий поверх, Віка говорить, ЦУМ. Ми колись були з тобою тут. Отам десь сиділи, а що ми каву пили чи щось замовляли. От, от. От. Тут і для діток, тут дуже цікаво. Віка говорить, що ми ж не, не обідали і не снідали, пішли покушаємо. Ну і ось сюди вона хоче. Віка сказала, що там світло в два виключать, а вони виключені. Ну і там можна щось таке взяти, але щось хотілося особливе, і тому ми й вийшли. Ну, сюди ми ось прийшли. Смачні українські страви. Мама пішла нам щось заказати. Ой, а ми ось тут. Ну як, чого додому їхати, да? Каже, ще рано, ми вже годин три гуляємо. Да? Сосю треба чи ні? Ні? Не треба Сосю? Ні? Мій зоєчко. І спать ми не хотіли, трішки-трішки поспали. Що?
Я буду соус с морепродуктами.
Ага.
Тут есть рыба жареная, все, что есть из рыбного.
Давай мені теж з морепродуктами, це підходить.
Ось що нам заказала Віка. І підсумок чотириста п'ять гривень. Ну, це вона собі взяла.
Угу.
чотириста п'ять гривень, да?
Да?
Ну і тут так написано.
Да.
Ну, чекаємо. Як кажуть, я слона, то я й не, не примітив. Кава лате. <laughs> Швепс я побачила. <laughs> А ось кави я й не помітила. Ну, в інших кафе чи кав'ярнях, як правильно говорять зараз, кав'ярня? Так?
Это не кав'ярня.
А це що?
Кав'ярня — это когда там только кофе, десерты, кофе, да.
Да? А це в нас кафе.
Кафе.
А, значить, я вірно говорю. От. Е, зразу приносять каву, а потім уже все. А, а тут щось ми чек...
Еще ж не сделали, может.
А, може, не зробили, може, я помиляюсь.
Ну да.
Принесли мені лати. Ось. А я говорила, що в інших кафе зразу подають. Ось вони мені теж подали. Гарне, гарне. І мені смачного поки. Бабулю пересадили від колясочки, а самі балуються. Да, самі балуються. <laughs> Да. Це таке наше, як сказати, собо.
Соба с морепродуктами.
Собо з морепродуктами. Ось ми будемо. Нам смачного. Віка взяла палички, а я вилочки. Смачне? Скоро разом будемо внучок їсти. Все, мабуть, будемо спати. Поїхали. Вікуля, мабуть, закрити треба.